Думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в осінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.
Цей чудовий вірш написала відома всім поетеса Леся Українка. Авторка писала його під час тривалого та виснажливого лікування у тисяча вісімсот дев'яностому році. Хто ж вона така, ця чудова та сильна жінка з тяжкою долею?
тисяча вісімсот сімдесят першого року, двадцять п'ятого лютого, в Новограді Волинському, в родині дійсного статського радника, мецената, члена Старої громади Петра Косача та Ольги Драгоманової Косач під псевдонімом Олени Пчілки народилась відома поетка, драматургиня, перекладачка і громадська діячка Лариса Косач, що увійшла в історію української і європейської літератури під іменем Леся Українка.
Леся Українка навчилася читати в чотири роки, у п'ять уже вміла писати, у шість гарно вишивала, у дев'ять написала свій перший вірш під назвою «Надія», у тринадцять почала публікувати свої поезії, у чотирнадцять написала першу поему під назвою «Русалка» і переклала гоголівські «Вечори на хуторі біля Диканьки». У дев'ятнадцять створила підручник «Стародавня історія східних народів» для молодших сестер, а у двадцять два для сприяння Івана Франка видала першу поетичну збірку під назвою «Крила пісень» накладом п'ятсот примірників. Пізніше вона підкреслювала: «Мені легко було вийти на літературний шлях, бо я з літературної родини походжу, але від того не менше мене кололи поетичні терни».
Сталося так, що Леся ніколи не навчалася в жодному навчальному закладі. У січні тисяча вісімсот вісімдесят першого року, коли дівчинці було дев'ять років, вона з братом Михайлом пішла на річку Стир подивитися, як святять воду. Застудилася і захворіла. Ця хвороба дала ускладнення. Пізніше виявилося, що в неї туберкульоз кісток. Відтоді почалася, як говорила сама Леся, тридцятилітня війна з тяжкою, невиліковною на той час хворобою. Дівчина вчилася вдома самостійно, за програмою, складеною батьками і з приватними вчителями. Скільки жила, продовжувала цікавитися і наполегливо опановувати різні науки, дуже багато читати. Протягом життя оволоділа в різній мірі одинадцятьма іноземними мовами. Окрім рідної української, вона вільно розмовляла французькою, німецькою, італійською, польською, болгарською і російською мовами, розуміла грузинську, латину та древньогрецьку мову.
З тисяча вісімсот вісімдесят восьмого по тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік, перебуваючи у Києві, Леся Українка разом із сестрою Ольгою відвідувала публічні лекції в Київському університеті і приймала активну участь у роботі літературного гуртка української молоді «Плеяда». У тисяча вісімсот дев'яносто першому році відбулася її перша зарубіжна подорож, зустріч з Іваном Франком та іншими письменниками і культурно-політичними діячами Галичини. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому у Львові за сприяння Івана Франка вийшла у світ перша збірка поезії Лесі Українки «На крилах пісень». З тисяча вісімсот дев'яносто четвертого по тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік вона проживала в Болгарії свого дядька Михайла Драгоманова і впорядкувала його велику бібліотеку.
У серпні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, після тривалого дружнього листування з письменницею Ольгою Кобилянською, відбулася їхня зустріч. У тисяча дев'ятсот першому році Леся Українка взяла на свої плечі страшний труд – доглядати до самої смерті хворого на сухоти коханого, революціонера Сергія Мержинського. Про це існує багато легенд. Одна з них розповідає, що поему «Одержима» поетеса написала в ту ніч, коли коханий помер, і вона сама сиділа коло нього до ранку.
Про Лесю Українку особливо піклувався фольклорист Клементій Квітка. тисяча дев'ятсот сьомого року вони офіційно оформили шлюб, обвінчалися у церкві і оселилися у Києві. А потім разом переїхали до Криму, де Квітка одержав посаду в суді. Стан здоров'я поетеси погіршився, і лікарі радили їхати на лікування до Єгипту, але зібрані на поїздку гроші подружжя витратило на організацію етнографічної експедиції, яка здійснила запис мелодій українських народних дум та пісень. Саме тоді за ці кошти можна було придбати невеликий будинок. Грошовий збір від поставленої в січні тисяча дев'ятсот дев'ятому році в Києві драми Лесі Українки «Блакитна троянда» був переданий на пам'ятник Тарасу Шевченку.
Останні роки життя з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот тринадцятий рік Леся Українка провела в подорожах до Єгипту і на Кавказ з метою лікування. Незважаючи на страждання від прогресуючої хвороби, вона знаходила в собі сили для зібрання фольклору, яке проводила разом з чоловіком, інтенсивно редагувала вже написані драми. двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року остання приїхала до Києва, щоб бути на присвяченому їй творчому вечорі в клубі «Родина», а у травні повернулася в Кутаїсі.
На звістку про важкий стан дочки в Грузію приїхала мати та сестра Ольга. Саме для них Леся Українка продиктувала зміст своєї так і не написаної драми «На берегах Олександрії».
дев'ятнадцятого липня між першою та другою годиною ночі Леся Українка померла. Труну з прахом поетеси привезли до Києва двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року і поховали на Байковому кладовищі.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.